Добрий день, малятка! Ви знаєте, хто я? Я качечка. А хто поряд зі мною? Так, це мої дітки, каченятка. Ми з ними вирушаємо в путь. А скажіть, дітки, скільки тут качечок? Качечка одна, а каченят багато. І качечка вирушила в подорож до річечки, до ставочка, до озерця. Вони мандрували з каченятками і заморились, почали плавати в водичці. Вони плавали, пірнали і пропонують вам трішки погратися з водичкою. У нас є дві ємності з водою. Бачите, це водичка тут. Водичка. І є ось в тарілочці пісочок. Він сухенький. Бачите, як він сипеться? Погляньте. І є гілочки. Давайте зараз перевіримо, що з них тоне, пісочок чи гілочки. Я буду насипати пісочок в ось цю ємність. Погляньте. Що трапляється з пісочком? Бачите, він тоне, він падає на низ нашої тарілочки. Ось, погляньте, пісочок знаходиться внизу. А тепер ми з вами, бачите, гілочки у нас різної довжини. Довша, коротша. І ми зараз їх будемо класти у водичку. Що трапляється з гілочками? Вони плавають, погляньте. Гілочки плавають, он плавають гілочки. Пісочок потонув, а гілочки плавають. А тепер давайте зараз з вами візьмемо м'ячики. Ось, дивіться, у мене такі м'ячики є. І є камінці. Погляньте, камінці є в нас. Ми зараз ось в цю тарілочку покладемо камінці. Погляньте, що вони роблять. Камінці тонуть. Он, бачите, де в нас вони лежать? Внизу камінці. А м'ячики, погляньте, кладу м'ячика. М'ячик. Всі м'ячики плавають зверху. Це означає, що м'ячики легенькі, а камінці важкі. І також гілочки, які ми з вами кидали в водичку, вони легенькі, тому вони плавають зверху. А пісочок важкий, і він впав донизу. Ось такі досліди можна провести вдома.
Поки ви гралися з водичкою, дітки, малята качечки дуже зголодніли, і вона просить нас смачну соковиту зелену травичку зліпити. Качечка, ми тобі зараз допоможемо. Для того, щоб зробити травичку для наших каченяток, нам знадобиться пів аркуша картону і зелений пластилін. Але спочатку давайте розімнемо пальчики. Качечка йде, каченят веде. На холодну водичку, на зеленую травичку. Дітки, ми зараз з вами відриваємо шматочок пластиліну, скачуємо з нього кулечку, ось так між долоньками. Кладемо на аркуш паперу, притискуємо і ось так будемо розтягувати. Дивіться, притримуємо і пальчиком пробуємо розтягнути травичку. Ось так гарно ми зараз з вами будемо робити травичку. Ось приклали пальчиком і ось тримаємо і вгору тянемо, тянемо, тянемо травичку. Яка гарна у нас з вами зараз одержиться травичка. Відриваємо шматочки, скочуємо їх між долоньками, прикладаємо, притискаємо пальчиком. І ось дивіться, тримаємо і великим пальчиком тянемо, тянемо, можемо маленьким, іншим пальчиком. Ось така травичка у нас з вами вже одержиться. Ось, погляньте. Ось така травичка гарна у нас з вами одержується. Як гарно у нас виходить. І я сподіваюсь, наші каченятка будуть задоволені і їм сподобається наша уявна соковита травичка. Ось таку травичку я зробила для наших каченяток. І каченятка від вас чекають таких же самих робіт, таку травичку зелену і гарненьку. До побачення, малята, до наступної зустрічі!